Дуже часто людина не розуміє, чи та кровоточивість, яка є в нього сьогодні в наявності при чистці зубів, чи потрібно вже хвилюватись, чи це звичайна травма. Ну, перше, що я можу порадити, <laughs> запитайте у стоматолога свого. Да, це найперше. І вам стоматолог скаже, або це травма щіткою, і вам треба обережніше чистити зуби, або, наприклад, ниткою зубною, або це є вже хронічне запалення, і це вже не є проблема щітки. Кожен лікар-стоматолог має розуміти, що як відрізнити гостре запалення або травму, або хронічне запалення. І от коли вже є хронічне запалення, то це обов'язково потрібна допомога спеціаліста або гігієніста, який може пролікувати гінгівіт, або загального стоматолога, який може пролікувати гінгівіт, або легкий ступень пародонтиту. Якщо є вже важкий ступінь пародонтиту, там мають працювати, безумовно, лікарі-пародонтологи. Що я можу порадити, як вдома розрізнити? Ну, по-перше, це один раз закровило, чи це є кровотеча постійна. Може, є неприємний запах із порожнини рота, може, є набряклі такого синюшного кольору ясна. І це так само є привід звернутися до лікаря-пародонтолога. Тому перше, що я можу порадити, запитайте у лікаря, і він вам відповість. Або ви можете написати нам на онлайн-консультацію, і лікар-пародонтолог вже зможе вам відповісти віддалено, щоб ви не їхали, да, і не гаяли свій час, і дасть якісь поради вже дистанційно.